Путін плазує, він реально стоїть на колінах. Хто поставив його навколішки, насправді став самий, ну або вигляд зробив. Чи це один з двійників Путіна? Розібратися маємо можливість. Олена Цинтила, це моє ім'я. Дякую, що підписалися. Якщо ще ні, зробіть це. Ну і давайте подивимось. Про що мова? Мова про те, що поки щось в Курську відбувається, ну пам'ятаєте, контртерористична ситуація або територіальна неопределенность, через яку вибори на Курщині відмінили, або ситуація, или, в конце концов, это вот, це епітети, якими нині називають ситуацію на Курщині, Путін не знайшов нічого іншого і кращого, окрім того, як поїхати, ну, в Кабардино-Балкарію і, наприклад, в Чечню. Ну, от, будь ласка, їздить в Чечню і приїжджає в ту саму школу в Беслані. Багато хто написав насправді, що це перший його візит в ту саму школу в Беслані, де в 2004 році, в 1 вересня, стався, напевно, один з найжахливіших терактів станом на той час, та вони війну ще не починали одну, другу, третю, четверту і у нас. То, власне, 1 вересня, що стається? Прийшли діти на урочисту лінійку з квітами, букетами, зошитками, не знаю, з чим там ще. Ну, власне, і сталося те, що сталося. Раптом 29 терористів, включаючи смертників і смертниць, захоплюють заручників 1128 людей. Тут про математику будемо раз по раз до неї повертатися, бо це доволі цікаво. Отже, 1128 заручників – це інформація, яка оприлюднила всюди. 354 за деякий час, скаже місцевий чиновник. Де решта? Вимагати говорити вголос про решту вийшли родичі і жителі Беслана. Але про це згодом. Отже, багато хто сказав, що Путін вперше приїхав в Беслан. Насправді це не так. Він приїжджав туди і в 2008-му, ба більше був у 2004-му, щойно закінчилася жахлива кривава бійня в школі. Ну і, здається, ще раз, чи в 19-му році, чи десь поряд. Чи був саме в школі, невідомо, але на кладовище точно був. Кладовище виглядає отак. І так воно називається місто Янголів, присвячено, звісно, тим самим загиблим дітям. А тепер дивіться на Путіна. Ви бачили Путіна навколошках? От він стає. Колінна поза не притаманна диктатору, ба більше саме цьому диктатору він ніколи не просить пробачення. Він завжди правий. Чому саме зараз стає на коліна?
Одна з представниць «Голос Беслана», це така організація «Матері Беслана» і «Голос Беслана», та яка вимагає справедливості для тих, хто постраждав внаслідок цього теракту, Емма Такаєва каже, може, прийшов покаяться, ведь руки-то в крові по плечі. Не вірю я, що він хоче покаятися, але тим не менше. Зверніть увагу, тут він хреститься, далі є відео, де він цілує Коран, тобто він такий собі, знаєте, не те щоб між крапельками, а однією дупою сісти на всі стільці. Чому він приїхав зараз в Беслан? Тому що йому сильно потрібна допомога кадирівців. І підтримка теж. Будь-які заворушення на цій території, яку називають непевною, немарно ж з 2005 року саме в Чечні немає ані мобілізації, ані строкової повноцінної служби. Ну бо, мовляв, як же ж чеченські молодики можуть служити в російській армії, яка так багато горя принесла їм в дом. Цікаво. Так от, Путін стає на колінах. Показовий жест, плазує, камінь цілує, хреститься. І якась дуже дивна реакція насправді. Навіть зважаючи, що він тут уже був, щонайменше двічі. Показуха виглядає саме так. І далі так само вперше, вперше, вперше.
Просто я приведу.
Всюди їхні пропагандисти напишуть слово «вперше». Але навіщо?
Он у нас котельщик был.
Навіщо акцентувати на тому, що трагедія сталася 20 років тому, а диктатор лише зараз спромігся туди приїхати?
Вот я вот это что значит не шло, никогда не разбомбили. Он в котельную 17 человек детей завел, его самого расстреляли, он через окно успел еще убежали.
Лише зараз. І лише за 15 років вперше відвідати Кадирова.
Иван Каниди здесь погиб, чеченский хороший мужчина.
Трьох жінок спеціально підготували для зустрічі з Путіним, і вони сиділи як зайчики, прекрасно слухали диктатора. 5 хвилин тривала його промова, і він жодного разу не підняв на них очі. Соромно? Не думаю. Аби не впізнали, що це насправді не він. Чому не він? Чому такі підозри? Дивіться далі. А поки промова того самого Путіна перед тими самими жінками, у яких він нібито має просити пробачення, нібито має співчувати. Давайте ще раз. 1128 заручників, 354, про які раптом став казати місцевий чиновник. Скільки загинуло? 186 дітей. 333 людей, це якщо разом із рятувальниками. Математика буде ще і до цифр повертатимемось.
Встречаемся в канун большой трагедии для нашей страны, для вас лично, для семей пострадавших. Через несколько дней 20 лет трагическим событиям здесь, в Беслане. <clears throat>
Психосоматика. Говорити важко, слова застрягають в горлі, але потрібно відпрацювати номер. Ще раз, очі він не підіймає. Вперше за 20 років говорить з людьми. На місці. Путіна підмінили.
Ужасный террористический акт, который унес жизни 334 человек, из них 136 детей.
Де загубив Путін 50 дітей? 186 дітей загинуло в той момент. Ось так вони і починали губити поранених, травмованих і вбитих. І розказати правду нікому.
Трудно себе это даже представить. И у нас в народе иногда говорят, знаете, такие слова.
Зверніть увагу на мову тіла. І сидіти йому незручно, і піджак йому затісний. Бреше. Але відчуває п'ятою точкою, що кара таки буде, і вона наближається. Спиною чую, знаєте, такий народний вираз. Ну от він, власне, зараз спиною. І знову кашляє. Можна вже розбори робити. Психосоматичний екземпляр Путін. Яскравий приклад.
Врагу не пожелаешь. Но наш враг, он другой. Он не такой, как мы. Хотя у них вроде голова и руки. Но мы хорошо знаем, что из-за границы пытались не только оправдать вот это ужасное преступление, но и оказывали террористам всяческую помощь. И морально-нравственную, и политическую, и информационную, и финансовую, и военную.
А отут цікава історія. Терористів було 30 чи 29 за різними даними. 28 з них вбили, коли почалася спецоперація. До речі, як вона почалася, зараз покажу. І хто зробив стрімголов кар'єру просто шалену до небес і до хмар, теж. Ну, ви знаєте, про кого я. Так от, 28 вбили, включаючи смертниць, які були обвішані вибухівкою. Вижив лише один. Прізвище його Кулаєв. І він пожиттєво у в'язниці. Що він каже? А нічого, його ніхто не слухає. Натомість слухали Маргариту Симоньян. Так, це саме вона зробила стрімголов просто шалену кар'єру на трагедії в Беслані. Фактично по кістках і на крові взлетіла на інформаційний Олімп. Ви ж пам'ятаєте оцю от баришню, яка молоденькою дивується, що мамочки тут стріляють.
Центре событий. Действительно стреляют.
Ось така вона, Маргарита Симоньян. Так, це вона викликалась сама фактично висвітлювати трагедію у Беслані.
Все началось неожиданно.
Поїхала туди і далі почалось цікаве. Саме в той момент кількість жертв почала зменшуватись. Саме в той момент сталося дуже дивні історії, тому що от так от нібито нічого ніхто не підозрював, а раптом починають штурм школи.
Неожиданно для родственников, дежурящих на улицах вокруг школы, для журналистов, неожиданно для штаба.
І Найцікавіше, що починають його несподівано настільки, що камера Маргарити Симоньян, звісно, знаходиться там, де починають штурм. Не сумнівайтеся.
Спасению заложников. Казалось, вот только что в штабе объявили, что в Беслан прибыл Асланбек Аслаханов. Он будет разговаривать с террористами. Есть еще надежда решить конфликт мирным путем. Сообщили и другую новость. Сегодня утром боевики наконец согласились, чтобы из школы вынесли тела убитых. Четыре сотрудника МЧС пошли к школе забрать тела. Прошло несколько минут. Сотрудники как раз успели бы подойти к школе. И тут началось.
Дуже дивно.
Два сильных взрыва город услышал с разницей в секунду.
Але відео є.
Так здесь еще ничего не взрывали. Стало ясно, что это не гранатомет. И сразу началась стрельба.
З різних точок відео. Клас. Пам'ятаєте рік який?
По улицам вокруг школы побежали военные, заухали гранатометы.
2004. Ну і далі цікава історія про те, як все це відбувається. Такий собі екшн-детектив в викладі Маргарити Симоньян. Репортаж, який став пророчим і поштовхом для розвитку її кар'єри. Насправді, саме з цього моменту молода доволі Маргарита Симоньян, їй 24 роки, здається, з копійками, можу помилятися у віці її, але це зовсім не ейджизм, починається її зліт. Раптом вона стає головним редактором, шеф-редактором, керує абсолютно всією пропагандистською мережею, яку новостворює Путін і його команда. Чому так? А тому, що Маргариті довіряють. Саме після цього репортажу їй почали довіряти. І починають їй довіряти не тому, що вона класний репортер, і не тому, що вона виявилася сміливою і поїхала на місце, і говорила там, з ким говорила, і показала те, що показала, а саме тому, що виявилася слухняною. І саме тому, що в її викладі математика жертовності виглядає зовсім, не такою страшною, як вона виглядає насправді. І загубити для неї кілька дітей, яких вбили, нуль проблем. А розказати, що ж там з терористами? А хто це? Зрештою, все те, що далі звучить від Маргарити Симоньян, свідчить про те, що сюжет 2004 року, саме цей від 3.09, став стартом і поштовхом в її кар'єрі. Після того вона називає Путіна начальником, Путін її ніяк не називає або називає так, як ми не знаємо, але тим не менше, дивовижний збіг, коли Путін саме зараз приїжджає в Чечню і згадує саме зараз Беслан. Чому саме зараз? Окрім того, що йому потрібна підтримка і допомога кадирівців, він боїться відверто, сильно боїться втратити владу в цьому регіоні. А це може бути. І так, сильно-сильно йому кортить, аби тероризм, теракти, терористи залишалися його козирем.
И бегом бежали подальше от стрельбы. Родственники стали стягиваться к больнице искать своих. В первой школе стреляют до сих пор, но уже заметно реже. Беслановцы собираются у Центра культуры, где стрельба прекратилась, ждут новостей.
Двор первой школы усыпан цветами из праздничных букетов. В лужах крови остатки первосентябрьской торжественной линейки. Сколько спасенных, сколько раненых, сколько убитых. Даже приблизительные цифры никто не называет. Уже
Отак. Математика стала дуже приблизною і дуже зручною. Зверніть увагу, спеціально показала цей фрагмент. Напівголі діти, букети з кров'ю і чіткі зрозумілі меседжі. Свят не буде, діти страждають, жертв буде багато, а так, скільки саме і хто винен, неодмінно розкажуть потім. Так от, оцей потім, ну, власне, вирішив підлабузитися не тільки до матерів Беслану, а й до Кадирова самого. Оце поручкався з усіма тими терористами і гамадрілами, яких Кадирів вишикував перед ним.
Не боятся, то есть бояться надо, но преодолевают все ради Родины, ради наших людей и готовы встать
Він каже, ради, а я чую грабя. Грабя родину і грабя наших людей. Навіть не знаю, який варіант краще.
на защиту этих людей. Спасибо.
Вот они брали Мариуполь, вот они зашли, да, почти 7 километров осталось до Киева, да,
До Києва тут хтось зайшов, ви просто не знаєте, вони просто зайшли в Київ. А що Маріуполь брали, дуже класно, що показуєте відео, ми фіксуємо і обов'язково запам'ятаємо. Не тільки ми, наші гурівці, спецслужбісти, ССОшники, а і карма у вигляді міжнародного суду, ну і у вигляді не міжнародного суду теж.
вот, они были там. Вот, когда вы сказали, чтобы вернулись там в Херсон, вот, он был командиром.
Ну, про Херсон. Щоб вернулися з Херсона, то вони взяли і вернулись. Молодці які.
Вот, это все ребята, которые
Я вижу, бойцы, да.
прошли там, готовы, они все командиры полков, ничего им не нужно, полностью оружие, техника, все, что да, нужно для военных действий, вы обеспечили, они готовы выполнить ваш любой приказ.
Бойцы настоящие. Вы тоже.
Я всего лишь пехотинец.
Ладно. Мы все пехотинцы в этом положении. Мы все в этом смысле в одинаковом положении.
Ну так, на секундочку, така собі алюзія до Третього рейху. Ви пам'ятаєте, да? Я не хочу нічого, окрім того, щоб бути піхотинцем Третього рейху. Прошу дуже, от вам, будь ласка, і не сумнівайтеся, Путін теж. І коли ви кажете, що ні, не Гітлер, то подумайте крепко, чи не гірше за Гітлера. Ну і далі взагалі відео про те, як малий Кадиров не вміє стріляти в мішені в тирі, але Путіна змушують на то дивитися. Ну і він, відверто кажучи, бере і дивиться, бо інших варіків у нього немає. Немає чому? Тому що приїхав на поклін. Ну, а ще з цікавих історій, насправді, Апті Алаудінов, той, який раптово став голосом Кремля офіційним в операції в Курську, теж почав видавати правду. Тут китайський журналіст до нього досікався, а той взяв і думав, що китайці вони ж не розуміють, чи розуміють, але не китайську. Ну, зрештою, взяв і проговорився. Не повірите, але виявляється, Апті Алаудінова разом з його кадирівцями на фронтах в Курській області не було. Точніше, були, але не зовсім вони. Або зовсім вони, але були не там, або були там, але зовсім розбираємося, коротше.
Было. Противник продвинулся на
Пока нас не було, противник продвинулся, звертайте увагу. Тобто їх насправді не було, а кажете, що не тікали.
территорию России. С момента, как Ахмат прибыл на этот участок, мы его полностью остановили, уничтожено. Мы остановили полностью продвижение противника и сейчас уничтожаем его уже в рамках этого изоляционного круга.
Ізоляційний круг – це взагалі прекрасна історія. Не зрозуміло, де вони ізоленту взяли для того, щоб ізоляційний круг ізолірувати. Але, тим не менше, слідкуємо далі за тим, що Апті Алаудінов несе. Насправді, він перекладач кадирівської мови зрозумілою.
Раньше пишет российские газеты и телеграмма пишет, говорят, это когда начинает Шужен направление, чеченские войска выбросят свои позиции.
Нет, это неправда, потому что чеченских войск здесь почти не было. Здесь было очень мало чеченских подразделений, и там, где они находились, они до сих пор эти позиции держат. А о том, что чеченские силы кого-то пропустили, писали только ципсошные каналы и те каналы, которые в России тоже являются проукраинскими.
Ну, коротше, ви зрозуміли, не виграли, а програли, не нападали, а відступали, не плавали, а топилися і не грали, а рибу загортали.
Говорят, у вас есть плен?
Очень много пленных.
Нет, это ваши, это чеченские плен забрали украинские.
Ну это вот получилось на участке, о котором я говорю, получилось, что не очень много пленных. 5 пленных получилось
За моїми підрахунками, їх суттєво більше, ну, судячи з відео, навіть якщо по фейсах, по носах порахувати. Але Апті Алаудінову видніше, він же легесенько відмовляється від тих, кого не вважає своїми.
у них, что они взяли.
Как вы оцениваете это Курск направление? Долго или скоро? Какое время будет?
Я думаю, что в ближайшие 2-3 месяца это полностью все завершится. И причем завершится не только на Курском направлении, а полностью все СВО.
Спасибо вам большое. Спасибо, спасибо.
Ну що ж, Апті Алаудінов сказав, мусить завершати, причому завершати мусить разом із Путіним.
我们可 以看到。
Того Путіну і не цікаво, ані те, що відбувається на Курщині, ані будь-що інше. Він що? Він дивиться, як груші яблуки ростуть. Взагалі, мене дуже дивує, як це президента цілої країни регулярно водять по якихось сільськогосподарських точках і змушують його трогати чи то огірки, чи то помідори. Ну, цього разу показали яблука. І груші. І він так тішиться тій грушці, так ніби ніколи її не бачив. Невже в бункері груш не показують? Але найцікавіше оця історія з цукерками.
Без технологий.
Путін читає цукерки.
Для чего потребность есть. То, у кого сахарный диабет, вот для них то есть сахар нет, ничего нет. Натуральное пюре и все. Яблочное. Да, яблочное.
Здесь 200 граммовый будет.
Все, пішов читати. Ну, добре, що не вголос читає. Я не розумію, на що Путін читає цукерки, якщо він і так доволі опухлий.
Стакан 50 пакетик. 50 рублей. Лучше, чем жвачка. Конечно, лучше. Да? Конечно, лучше. Врачи говорят, надо детям кушать от кариеса, говорят.
Я не знаю, що там треба дітям їсти від карієсу, з цукром, не з цукром, але цукерки навряд чи стоматологи рекомендують.
Вот это голову, 600 грамм.
Кажуть, їжте цукерки, які без цукру, російського виробництва, ну, аби карієсу не було. Ну, якась така доволі дивна історія, але в них там все дивне. Отже, вояж Путіна, що він означає насправді? Маємо зрозуміти. Пункт перший. Йому дуже стрьомно, що Кадирів і кадирівці можуть повернути зброю проти нього, і про це неодноразово говорять. Тим паче, що Кадиров виглядає нині доволі добре, підлікувався чи підрихтувався, не суть. Апті Алаудінов, який раптово став головним речником операції або як там ситуації територіальної невизначеності в Курській області. Чому саме він? Цитати максимум на нього. Де Герасимов? Немає. Ну що, Алаудінова готують на нового міністра? Або на начальника генштабу, або довірять йому керувати одним з напрямків, ну це було би добре, так як вони тікають. Ну, наступний пункт – Беслан. Що це за нова історія, яку дістають нібито зі старої полички? Коли раптом за 20 років Путін, який вже був у Беслані, зображується так, ніби він там не був і вперше, то це означає, що вони готуються до якоїсь нової терористичної провокації. Здається, все. Ну і так, вони тиснуть на кнопки, аби люди не ставили б запитання, а що там мобілізація, а що там з цінами, а що там з газом, 27% жителів Росії не мають газопостачання в хатах. Щоб не ставили питання, давайте нагадаємо, що ви ще непогано живете, бо вас у заручники не беруть. Отже, Олена Цинтила, це мене звуть. Дякую, що були з нами. І неодмінно напишіть свій варіант, чого Путін їздив до Кадирова.